Не чути про нього просто неможливо. Тому 17-річний Ламін Ямаль встановив історичний рекорд у Лізі чемпіонів. Рідко до нас потрапляють футбольні новини. Ми зовсім про тих бобрів небагато кажемо. Але коли з'являються такі зірки, коли з'являються такі люди, про яких ти чуєш, навіть не розбираючись в футболі, то їх потрібно відмітити. Тому що такі зірки зазвичай затримуються на 10-15 років та залишають такий внесок та слід у футболі чи в будь-якому спорті, що не чути про нього просто неможливо. Тому цей хлопець вже б'є рекорди в 17 років, такого ще ніхто не робив. Це вперше в історії футболу, а історія футболу дуже велика. Навіть якщо ми його не любимо, ми не можемо просто казати, що його не існує. Він існує. Дуже круті новини зі світу футболу, тому що з'являються нові молоді таланти, які точно дадуть пожити цьому спорту і точно привернуть увагу мільйонів та закохають у себе ще більше прихильників такого виду спорту.